У селі Хомутець говорили про гендерно-чутливий бюджет. Протягом останніх півроку громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», яку очолює переселенка із селища Нью-Йорк, що в Донецькій області Тетяна Красько, реалізовує проект «Сільська жінка має силу». У його межах активні жительки Хомутця створили раду жінок, провели цілу низку навчань, де дізналися, що таке гендер, адвокація і як жінки можуть впливати на бюджетування на місцевому рівні. Як підсумок реалізації проекту вирішили провести засідання круглого столу, за яким спільно з представниками Миргородської міської ради обговорили, як гендерно-чутливий бюджет може допомогти вирішити проблеми, з якими стикаються певні групи населення в сільській місцевості.
Ми самі з невеличкого селища, і ми знаємо, наскільки складно іноді мешканцям невеликих населених пунктів добитися своїх прав. І насправді Хомутець, він же недавно приєднався до Миргорода, і як міській владі достатньо складно, тому що ніколи села не входили до, ну, як до громади Миргородської, так і селу складно призвичаїтись до того, що керівництво тепер не в самому селі, а перебуває в місті Миргород. І оцей процес децентралізації, який він тривав, він достатньо складний, і ми тут для того, щоб допомогти.
За словами керуючої справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніни Нікітченко, підтримка заходів, спрямованих на забезпечення гендерної рівності, є перспективною стратегією розвитку Миргородської громади.
Взагалі питання гендеру є дуже важливим як для всієї нашої країни, так і конкретно і для нашої Миргородської громади. Ми беремо активну участь у всіх заходах з цього напрямку, співпрацюємо з різними громадськими організаціями, беремо участь у різних проєктах. Надзвичайно приємно, що не тільки місто Миргород є активним учасником різних заходів, але і сільські населені пункти також є дуже активними. Можливо, саме Хомутецька громада якраз є найактивнішою, ну, це село є найбільше у нашій громаді. І крім того, ще ну, в зв'язку з війною, з такими трагічними подіями, до Хомутця також приїхали дуже активні люди, активні жінки, які є внутрішньо переміщеними особами, ну та вже вони є нашими мешканцями. І тому от вони не залишаються осторонь від громадського життя цього села і зараз дуже активно впроваджують саме гендерний напрямок.
У рамках впровадження проекту «Сільська жінка має силу» у Хомутці виникла не лише можливість для розвитку гендерно-чутливого підходу, а ще й конкретний простір, спрямований на покращення жіночого здоров'я та активного способу життя.
Ми взяли участь, вже взяли участь у кількох проєктах, і це дало нам можливість обладнати фітнес, ну, назвемо його невеличкий фітнес-клуб на території поки що нашої гімназії. Залучили сюди молодих жінок, залучили сюди старшокласниць, приходять і вчителі, і звичайні мешканки села. Можу вам сказати, що це справді працює, це класно, прикольно і дуже сучасно.
Загалом під час засідання круглого столу його учасниці обговорили досягнуті результати та визначили подальші кроки для зміцнення ролі жінок в сільській місцевості.